Всім привіт знов! Сьогодні я строю доми за вашими коментарями. Перший дом я, звісно, построю свій. Ну, бо ще коментарів на це відео немає. Ставте лайки за таке старання. Так. Е, будемо починати. Будемо починати строїти наш дом. У мене вже є деяка задумка, яку я хочу зробити. Тобто задумка. Це буде такий собі трохи старовинний дом. Думаю, тут ще додати отаких от деталей. Е, строїти отакі от люки. Будемо строїти отак от. Щоб він здавався трохи різним. Е, тут наша перша стіна вже майже готова. Тільки я не знаю, що ліпше. Напевно, так ліпше буде, ніж решётка. Е, так. Далі будемо строїти цю сторону дому. Якщо хочете більше такого контенту, будь ласка, підписуйтесь. І щоб я зробив вашу ідею, ставте лайки. І головне, пишіть коментарі. У вільний час завжди зроблю. Зробимо такі отут е, штуки, щоб здавалося, що він трохи, можна сказати, покоцаний. Так, е, поставимо тут такі от, таке от вікно буде, як там. Кстати, а які доми ви любите строїти? Я люблю строїти всякі старовинні, заброшені і, звісно же, з досок. Доски — це майже найлучший матеріал. Напишіть в коментарі, як ви вважаєте, який найлучший матеріал Майнкрафт. Для домів особливо. Напишіть в коментарях, наскільки ви ще оціните цей дом.
Навіть якщо це відео не набере небагато лайків, я нічого з вас не буду просити. Я роблю це для вас, для себе. Майнкрафт піднімає мені настроєння. Кстати, якщо хочете більше таких відео, пишіть. Мені цікаво, що люблять мої підписчики. Ми вже майже достроїмо останню стіну нашого дому. Треба буде ще строїти кришу. Добавимо ще трохи сіна. Потім буде таке необичне вікно. Трохи каміння, люків. Так, наші стіни готові. Так, е, нам потрібно ще взяти сіно. Потрібно ще покласти пару блоків сюди, от, які нам зараз не потрібні. Зробити тут таку трохи дах. Кстати, пишіть, хто вміє ще строїти. Я, от, наприклад, нормально строю. Але рішати вам. Чи нормально я построїв, чи не дуже. Просто в мене є свої ідеї, не знаю, як ви їх приймете. Дах, звісно, буде вже з соломи. Ну, я думаю, не весь його так робити, лише деяку сторону. Вот такий вот у нас домик получается.
Тут у нас лишні люки. Тут у нас буде таке от для вікна. Ніби нічого собі такий домик получается. Так. У нас буде така солом'яна криша. Не повністю, конечно. Е, так. Ще зверху добавлю, е, можна сказати, такий поверх. Поки що я буду строїти так. Будемо строїти трохи нерівно, щоб додати, можна сказати, характера дому. Додамо тут доски. Будемо строїти нашу кришу, можна сказати. Тут от з досок. Це буде типа другий етаж. Ого, я вже строїться вісім минут. Так, е... не знаю, що ще й сказати по цьому дому. Так, отут обустроїмо. Треба ще буде зробити димар десь. Але я не знаю, де його і покласти. Можна зробити отут от. Типа тут камін, тут іде димар.
Треба ще блоки додати для красоти. І так, е, закінчуємо нашу постройку майже. Всередині, звісно, не буду обустроювати, бо це займе купа часу. А у мене відео більше ніж тридцять минут не може бути. От така тут буде у нас комнатка. Будуть такі от шоточки. Так. Ми вже майже закінчили наш другий поверх. Будуть ще такі от тут штучки. І тут ще на кінець дерево. Як на мене, красивий домик. Так, і закінчуємо наш дом красиву кришу. Чекаю на ваші коментарі. І майже все.
Ваші доми я буду обустроювати всередині, тому що це перший такий начальний дом буде не дуже сильно проработаний, можна сказати. Строїмо тут кришу. Можна зробити отверстие для красоты. І от тут от. Оцініть дом в коментарях. Всім пока!